Доброго дня, я Потапенко Максим, учень десятого Б класу Срібнянського ліцею. Я підготував свій проект по три де-графіці під назвою «Дракон Відродження». Основна частина роботи була зроблена в програмі ZBrush. Основною проблемою створення такої, такої моделі це те, що дракони ніколи не існували в реальності, і довелося досить сильно, досить серйозно підійти до підбіру концептів та самої ідеї. Дракони являються моїми найулюбленішими фентезі-персонажами, які часто в іграх та кіно подаються як досить сильні та могутні істоти. Основною метою було створення досить реалістичного та цікавого образу дракона. три де-графіку як таку можна використовувати не лише в ігровій та кіноіндустрії, також є і, і навчальні програми, які завдяки показують завдяки три де-графіці, медіа та реклама та інше. Звичайно ж, вони три де-графіка використовується і в медицині, але сьогоднішнім виступом я більше буду звертати увагу на три де-графіку саме в іграх, тому що саме в цій області я працюю. Сам постер, ми не будемо на нього звертати великої уваги, він, він все одно буде прикріплений до моєї роботи, зможете ознайомитися і передивитися все більш детально. Сам проект, на нього, на мене в нього пішло десь близько місяця і трохи менше тижня для розфарбовування. Як ви бачите назву «Дракон Відродження», як я вже казав, трохи пізніше ми обговоримо, чому саме така ідея була взята. Тривимірна графіка – це один із розділів графіки та на рівні з два де. Про тривимірне моделювання – це створення тривимірного моделі об'єкта. Це тривимірна модель – це зоровий об'єм, прообраз певного об'єкта. Сфер досить багато, як ми вже бачили, як ми можете бачити в постері. Але на, на сьогоднішній день три де-графіка не сильно відстає від ай ті-сфери по популярності. З кожним роком виходить все якісніші та більша кількість ігор, як і досить прості, так і дуже важкі в створенні, на які тратяться досить великі гроші. Як ви бачите, самих способів застосування три де-графіки дуже багато. Я про це вже згадував, тому ми не будемо сильно на цьому зациклюватися. В кінці, після презентації, я покажу три де-модель в програмі ZBrush. Там можна буде все роздивитися.
Це тривимірні редактори, які можна використовувати для створення три D-моделей. Із цих трьох для створення цього дракона я використовував ZBrush, три D Coat та Blender. Про одну з них, а саме ZBrush, ми поговоримо більш детально пізніше. Якщо коротко, то вона потрібна для саме скульптингу в основному органічних персонажів. Не машин, не роботів, а саме органіки, тварин та людей. три D Coat більше для моделювання чогось твердотільних об'єктів, для ретопології та для створення ю ві-карт. Про це я потім поговоримо. Blender – це багатофункціональна програма для моделювання. Там можна робити і ретопологію, і рендер, і так далі. Autodesk Maya – це чисто для моделювання, але я цю програму не використовую, тому багато сказати не можу. Допоміжні програми – це Photoshop і ProRef. Photoshop потрібен був для постобробки самого рендеру, а ProRef там дуже зручно зберігати концепти, які могли надихати на створення тієї чи іншої деталі. ZBrush на сьогоднішній день – це найкраща програма для скульптингу та створення органічних персонажів. В ній також можна створювати і твердотільні об'єкти, такі як машини, роботи і так далі. Але в основному для цього використовується вже та сама Maya або Blender. Бо скульпт все-таки це найкраще, що я в ZBrush, це саме просто скульптинг, як, як глиною, тільки три D на комп'ютері. Основні ж етапи створення будь-якої будь-якої персонажа, три D-моделі для того, щоб потім перемістити в гру, це створення ідеї та підбір концептів. Якщо три D-художник працює один, а не в якійсь компанії, то йому треба або створити концепт самому, модель, яку потім треба буде перенести в три D, або просто підібрати багато зображень природи, тварин і на основі них вже зробити свою модель. Потім йде скульптинг, який в свою чергу поділяється на блокінг, створення основних деталей та деталізації. Блокінг – це робить, це створення такого манекену з основними пропорціями. Створення основних деталей – це більш детальне проробування різних частин тіла, рук і так далі, скульпт обличчя і так далі. Більша деталізація – це, наприклад, створення зморшок, якихось потертостей, які потім, які не так легко побачити, але якщо приблизити, можна буде їх побачити. Репотологія – це створення низькополігональної моделі на основі високополігональної. Це, це робиться для того, щоб Програми, в яких ми це створюємо для створення ігор, Unity або Unreal. Це двигуни для, як вони називаються, для створення ігор. Вони можуть не, не витримати високополігональні моделі, тому що в них великий полігонаж. Тому робиться низькополігональна модель, а потім на неї проєцюється деталізація з високополігональної. Створення U V розгортки – це перенесення три D моделі на два D площину для нанесення текстур. Потім, потім йде створення карт, нормалей та запікання текстур. І сам рендер – це створення зображень за допомогою три D моделі та функції рендеру. Тут можна побачити вже більш краще саму модель дракона цвітіння. Це один із рендерів, який я зробив. Тут же ми можемо побачити, чому саме, чому саме дракона ми обрали. Я обрав для створення. Тому що в основному в іграх, книгах та фільмах дракони показуються як досить сильні створіння. Вони є символом влади та могутності. А тут я об'єднав цю ідею з природою та її безпосереднім захистом. Яка і дракони, як зазвичай, захищають е, свої володіння. А в нашому випадку цей дракон, якби він був, звичайно, в якійсь книзі або грі, напевне, саме був би пов'язаний з природними чинниками, з природними явищами. Це процес створення об'єкта, фотографії, які були створені ближче на ранніх етапах. Це фрагменти з нарізок відео під час створення, для того, щоб показати. Це більш близький ракурс, рендер, який я зробив, для того, щоб краще можна було на зображенні роздивитися саму модель. А зараз ми просто перейдемо в сам ZBrush, щоб ще більш детально роздивитися, подивитися з різних сторін на цю модель. Це, наскільки я вважаю, це найкраща модель, яка у мене була. Хоча і, і починаючий три D художник, але мені дуже подобається те, що вийшло. Деталізація, може, не найкраща, але, як я кажу, це найкраще, що я на сьогоднішній день зміг зробити. Тож, дякую за увагу. Я дуже радий, що зміг взяти участь у цьому конкурсі. Сподіваюсь, вам мій виступ сподобається. Всього хорошого.